Шановні колеги, це саморятівник, який може працювати тридцять хвилин. І це дуже великий плюс, тому що він легкий. А чому він легкий? Тому що в нього ідея наступна, це запатентовано в Кореї, в тому, що тут стоїть ем, ем, абсорбент С О два, тобто те повітря, що ви видихаєте, воно йде на очищення, йде в такий е, дихальний е, пакет, скриньку, і потім повертається до вас, і ви можете далі дихати. І таким чином ви можете безпечно в, в умовах вогню, в умовах недостатнього кисню дихати до п'ятдесяти хвилин. Тобто це реально досить часу для того, щоб вибратися. Я вважаю, технологія надзвичайно, надзвичайно важлива, і це треба розвивати, тому що евакуація від, ну, ви знаєте, таких приміщень майже неможлива, але це може бути реально таким серйозним кроком вперед. Супер, я вважаю.